Як важко підібрати собі осінній та зимовий гардероб, а потім знаходиш те, що тобі подобається, а воно тобі не пасує взагалі. Давайте підберемо ідеальний лук для різних типів зовнішності у холодний період. Драматик – це елегантність, виразність, чіткі лінії і контрастні кольори. Якщо пальто, то довге, структурне, з акцентами на плечі або чіткий силует. Якщо куртки мінімалістичні, шкіряні з геометрією, косухи, наприклад. Кольори контрастні, насичені: чорний, білий, бордовий, графітовий, сапфіровий, смарагдовий. Натурал – це м'якість, природність, простота та розслаблені силуети. Якщо пальто, то варіанти пряме, оверсайз, тренч з поясом, дублянка. Якщо куртки, пуховики, парки, замша, м'яка шерсть. По кольорам краще природна пастельна палітра. Романтик – це елегантність, жіночність, ніжність і плавність форм. Якщо пальто, то з акцентом на талію, можна великі рукави з поясом і хутром. Куртки короткі, приталені, з м'яких тканин. Кольори пудрові, рожеві, сливові, винні, кремові. Гамін – це мініатюрність, динаміка, контрастність і креатив. Якщо пальто, то укорочене з цікавими деталями, тренч або жакет. Якщо куртки, то короткі пуховики, дублянки або шкіряні куртки. Якщо кольори, то можна максимально насичені і яскраві. Ну а якщо ти не знаєш свій типаж, то замовляй у мене персональний розбір, коштує всього сімсот гривень. Виявлю твій типаж, кольоротип і дам купу варіантів, що носити, як фарбуватись, який колір волосся більше пасує і так далі.